Сьогодні 10 березня. На сьогоднішній день маємо такі посіви. Перець Антей, помідори різних сортів. На цій стороні зелені трошки цибулі, капусточка, козачок, помідори, перець. Теплиця топиться, переділяється навпіл. Так. Боки розгородив, щоб тепло по всій теплиці роз. Тут перці, і голландські, і наші. Тут теж перці. Унизу перці 20 лютого сіяні, уверху перці 3 березня сіяні. Таке вікно. Друге треба вже робити. Такі є цвіточки, це хризантеми, це черенковані петунії. Це помідорчик у теплицю. Селера. Петунія. Така. Сейчас он 24 градуси. А, тут огірочок у теплицю. Підперли паличкою, щоб не падав. Це ампільні петунії. У таких ось стаканчиках. Дуже удобний, хороший поліетиленовий рукав. Робимо такі стаканчики. Помідори. Ну, ось так.